Війна приносить горе у домівки наших людей та болючі і неоціненні втрати в людському вимірі. Під час виконання завдання в зоні бойових дій на передньому краї української оборони на Донеччині загинув ще один мешканець Бродівської громади, головний сержант Збройних сил України Василь Васильович Нечуйвітер. Гуманітарний проєкт Збройних сил України на щиті доправив тіло воїна у рідну Суховолю, де він народився, навчався та проживав. Тут його зустріла родина, односельці, молоде патріотичне покоління суховільців. До скорботного кортежу долучився бродівський міський голова Анатолій Белей, староста Тетяна Добрянська. Адже тепер похорон загиблого героя – це не лише справа згорьованої родини, це справа честі і гідності всієї громади. Супроводжувала героя почесна варта. На чолі жалобної процесії молодь села несла великий український прапор, односельці вздовж дороги стелили живими квітами та преклоняли коліна. Це прояв вдячності і поваги військовому, який загинув, захищаючи нас. Родинне подвір'я, де проживав Василь Нечуйвітер з мамою і братом, та де відправили парастас священники Брідського і Підкамінського деканатів, виповнилося голосінням неньки. Не на таку зустріч сина вона сподівалась. На схилі літ потребує від нього опіки і допомоги, а тут випала важка ноша – хоронити сина у розквіті сил, а разом з ним надії і сподівання. Згодом з воїном, якого знав кожен у Суховолі, прощалися у храмі перенесення мощів Святого Миколая. Зазвичай заупокійні відправи відбуваються в старому храмі, але це прощання особливе. Настоятель церкви отець Ярослав Біль каже, що провести героя на вічний спочинок – сумна, але водночас відповідальна і почесна місія парафіяльної громади. Тут прощалися лише з будівничим цього храму, з першим священником і тепер з полеглим героєм Василем Нечуйвітром. На похорон організовано прийшли однокласники, за винятком тих, хто захищає Україну. Василь Васильович Нечуйвітер вперше був мобілізований до війська за частковою мобілізацією у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом звільнився, займався улюбленою справою – бджільництвом, що було і його професією. А вже з початком Великої війни він знову за покликом держави долучився до лав захисників. Служив на посаді номера обслуги третього механізованого відділення, механізованого взводу механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок дев'ять сорок один. Як досвідчений і загартований у горнилі російсько-української війни воїн, проводив навчання для менш досвідчених побратимів у новоствореній сто п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді.
Його бойовий досвід був безцінним задля збереження життя бійців Збройних сил України. Цінувалися і його особисті риси характеру – мужність, відвага, вправність у бою. Василь Нечуйвітер був інструктором навчального центру, також був залучений до роботи у штабі. На Різдво мав коротку відпустку додому і знову планував приїхати на короткий перепочинок від важких боїв. двадцять першого серпня Василеві Нечуйвітрові виповнилося б п'ятдесят чотири. До свого дня народження не дожив всього декілька днів. Загинув на велике християнське свято у День Преображення Господнього шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в бою з окупантами поблизу населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області.
Сьогодні українська земля плаче і кличе до своїх дітей, щоб вони її захистили. І ті добрі діти йдуть, йдуть на війну, йдуть, щоб зупинити ворога, щоб він не топтав своїм поганським чоботом нашу святу українську землю. Сьогодні знову ми бачимо той приклад. Сьогодні і до нашого села прибув той загиблий воїн, той, який стояв, щоби захистити свою рідну землю, той, який і віддав життя. І ось сьогодні ми вдивляємося в ту домовину, ми перед собою уявляємо його образ і віримо в те, що Господь дав йому те Царство Небесне. Бо що б людина не зробила на землі, нема такого гріха, щоб Господь не простив. Але та людина, яка почула голос Господній, нема більшого. Тож віримо в те, що більшого неможливо чинити на землі, як віддати життя своє за свою батьківщину. Тому сьогодні ми прийшли, щоб відпровадити його до тої вічності. Ми прийшли, щоб попрощатися. Ми прийшли, щоб засвідчити ту любов до наших воїнів, щоб віддати шану по-християнськи, відпровадити до вічності. Тому сьогодні ми хочемо щиро молитву вознести до Господа за упокій душі.
Сільський цвинтар, що розташувався на пагорбі, став для нього місцем останнього спочинку. Довкола розкинулись мальовничі простори рідного краю. Те дороге, що в лавах Збройних сил захищав полеглий у бою воїн, головний сержант Василь Нечуйвітер. Втратив батька син Володимир, який теж стояв на захисті України. Нестерпний біль розриває материнське серце. І тепер ми знаємо, що наша перемога виборюється не лише на полі бою захисниками, вона вимолюється і молитвами, вона омивається слізьми сивочолих голубок над домовинами своїх мужніх синів. Вічна шана і слава героям, які повертаються додому на щиті. Вічний спокій і царство небесне.